ПСАЛОМ 51. Це ні пісня, ні гімн, це вигук старого Давида, який дізнався про донос і наклеп слуги Доїка Саулу. Доїк перетворився на вбивцю 85 людей, а Ахімелех передає Давиду спис Голіафа. Ти хвалишся злодійством, сильний? Свавільний, беззаконня це, інсинуація та пасквіль, язик роздвоює лице. Він витончено обмовляє, мов змій облудливо вповзає, донос нашіптує царьку та б'є по цілі не всліпу. Раб віроломний та мерзенний, на осуд спритний і швидкий, нещадно лупить спідтишка, а потім у кущі втіка. Ти в злобі обираєш зраду, придумав брехні, кажеш правда, до серця віри став глушманом, слугуєш злу гнилим обманом. Шляхом неправедним мандруєш, дивись, бо скоро пошкодуєш, душа чорніє, яко твій язик, хулою тріпатись бо звик. Веде до пекла від гордині, ти гончий пес в лихій годині, спокуса в блуд ввела в кінець, згадай, що матимеш гонець. За труд даремний та мерзенний отримаєш ланцюг казенний. Господь облудних відкидає, убивця сам себе скарає. На голову його гріх упаде, в розорення весь рід піде, бо зловживає милосердям, ніж Богу встромить по осердя. Як бритвою січеш лукавством, захланність переходить в хамство, ні дому в тебе, ні землі, тебе обходять і малі. І світло не пролється в душу тому, хто заповідь порушив, убив, у крові захлинешся, у царство Боже не вернешся. Твоє коріння вмре, загине, цим Бог промовить до людини. Таки це справді грішна сучність, на ній вина, сили бундючність. Цей не шукав спасіння в Бозі, пилюку борсав на дорозі, у злодіяннях розпалився, грошима хитрий спокусився. Будьте, як плід оливи, стиглі, даруйте труд сердечний бідним, прийдіть до Господа, не скигліть, допомагайте людям рідним. Щоденно Бог проводить душі крізь бурі в морі і на суші. На його милість покладіться, за себе й ближнього моліться.